Що тобі в першу чергу приходить в голову, якщо говорити про весь рік?
Я думаю, що мені приходить в голову те, що приходить в голову, ну, більшості людей, які намагаються подивитися на міжнародні відносини, зовнішню політику і нашу, і інших держав. Це, звичайно, прихід Трампа, тобто вступ його на посаду і те, що він зробив. Тому що, ну, я не схильний переоцінювати роль особистості в історії. Нас, як ти пам'ятаєш, вчили до цього ставитись так збалансовано, але треба віддати належне, що він дійсно або перевернув, або намагається перевернути, переставити всі оці віхи, столи в світовій політиці. Дещо йому вдалося, дещо, на щастя, не вдалося, але він запустив процес, який прискорив оці от тектонічні зсуви, які відбуваються в світовій політиці. Тобто, однозначно, я вважаю, що це Трамп і його політика. Ну, внутрішня більше цікавить американців, ну, у нас, перш за все, цікавить зовнішня політика.
Отже, рік Трампа. Так,
Ну, треба сказати, при всьому моєму до нього, ну, м'яко кажучи, критичному ставленню, так.
Він взяв оцю шахівницю, про яку ми знаємо з класичної дипломатії, перевернув її чи змів всі фігури і почав грати в Чапаєва.
Абсолютно.